86 працівників Івано-Франківського міського перинатального центру потрапляють під скорочення. Про це 8 грудня під час робочої наради повідомив директор медзакладу Сергій Стефанко.
Відділення новонароджених номер 2, воно ліквідовується, закривається. Це не закриття закладу, не ліквідація закладу, а це є структурні перетворення. Отже, буде неонатологічне відділення єдине. Далі гінекологічне відділення номер 2 ліквідовується. У нас було два гінекологічні відділення. Нас заохочують до того, щоб пацієнти лежали не по 20 днів, а 3-4 дні.
За словами Сергія Стефанка, згідно з указом президента України, зарплата медсестер у наступному році складатиме не менше 13 тисяч 500 гривень, лікарів не менше 20 тисяч. Тому, каже, підвищити зарплату медикам можна лише оптимізуючи штат.
Нам зарплату не буде коштів, щоб заплатити всім. Заклад повинен надавати послуги і, відповідно, я з чого почав, заробляти гроші. І ці гроші, які виплачуються на зарплату, вони ж не є основні. Ми працюємо для того, щоб надавати послуги. Тобто йдуть видатки, крім зарплати, ще інші статті покриваються для того, щоб заклад був працездатний. Медикаменти, аналізи, харчування.
Анестезіолог міського перинатального центру Василь Досінчук не погоджується з пропозиціями директора закладу та пояснює, чому.
Є певні захворювання, інфекційні захворювання, вітрянки, ну тобто контагіозні. Є відділ, це як обсерваційний, тобто на другому поверсі, на третьому поверсі, другий персонал навчений до цих ситуацій. Ну не буде, ви розумієте, є перехрест фізіологічний і обсерваційний. Ну це не можна, тому що яка обслуговує медсестра чи лікар обслуговує, ну є, йде на п'ятий поверх, ну тобто першу гінекологію до чистих жінок, ну маю на увазі по захворюваннях. Це нонсенс.
Голова колективу профспілкової організації, акушерка-гінекологиня перинатального центру Світлана Вінтонюк вважає, що відділення потрібно не закривати, а об'єднувати. Це дасть змогу зберегти робочі місця.
Ви знаєте, скільки наші педіатри в другому дитячому відділенні і скільки ті дівчатка, медсестрички обслужили ковідних. Це є той персонал, який титанічно працював, який, в принципі, навіть в психологічному аспекті його треба пошкодувати, щоб не робити такий крок. Аналогічно, як на предмет другої гінекології. Тобто, якщо на перепрофілювання ліжок У нас все гарно, весь колектив успішно що іде. Їм дякують перша лікарня, їм дякують міська рада, так? Тобто він потрібен. Коли тут приходиться до теми, значить ніхто, друга гінекологія не потрібна.
Начальниця міського управління охорони здоров'я Марія Бойко каже, що відколи перинатальний центр підписав договір з Національною службою здоров'я України та став автономним закладом, розпочалися проблеми з фінансуванням, адже НСЗУ платить закладу лише за надані ним послуги, які занесені до єдиної інформаційної системи. А їх на сьогодні менше, ніж в обласному перинатальному центрі, каже Марія Бойко.
Ви знаєте, це не секрет, що цього року, у 2021 році, ви не отримали пакету неонатальної допомоги. Тобто це був уже такий навіть не дзвіночок, це був такий добрий дзвін про те, що є в і центрі Івано-Франківська два заклади, які надають однакову допомогу. Один більш ефективний, інший менш ефективний. Зробіть себе тим ефективними. Зробіть, подивіться, що треба зробити, що треба докупити, що треба дообладнати, що треба зробити для того, щоб цей заклад зберігся і розвивався.
Також під час наради з колективом керівник перинатального центру Сергій Стефанко запропонував пенсіонерам написати заяви на звільнення самостійно. Решту працівників, за його словами, на своїх посадах зможуть працювати ще 3 місяці. Олександра Берчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.